Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Як бачите, темрява, значить, нічого не змінилося на краще. Ну, змінилося у когось, ну, точно не тут. Зазвичай я досить лояльно ставлюся до влади, тому що під час війни це якось дивно виглядає, коли занадто надмірно критикується, тому що я вже чую дуже багато у нашої опозиції дуже суголосних таких ідей з Путіним, і це якось мене трохи. Я не хочу говорити те саме, що говорить Путін. Принаймні я особисто. Але <clears throat> сьогодні такий день, що я не знав, навіть попередив своїх друзів, які мені допомагають, що доведеться їм запікувати, тому що я буду матюкатись. Ну, якось я заспокоївся, мабуть, я матюкатися таки не буду. Ну, брехати і мовчати в таких, а може буду, в таких випадках, це підло і дуже по-російськи, так абсолютно по-російськи. Якщо ви хочете знати мою точку зору, то це якраз і є ознака русского, блядь, міра. Відкриваєш свою чергу і дивишся, світло з'явиться о 18. Воно не з'являється о 18. І о 19, і о 20, і о 21, і о 22, і о 23 теж не з'являється. Це важко написати, блядь. Це важко написати, що у нас тут є проблеми, і ми зрозуміємо, просто треба чесно казати. Є проблеми, ми ці проблеми пояснити, які саме проблеми, а не відмахуватись. Сидіть і не пиздіть, громадяни України. Ми порішаємо зараз все. Путіни ви наші. І брехня постійно. І оце читаєш, а там вже написано зеленим. 17 годин на добу є світло, і там, скільки виходить, 7 годин нема. От скажіть мені, навіщо це? Ви нам не довіряєте? Ви вважаєте, що українські громадяни ідіоти? Ми не зрозуміємо, якщо нам скажуть, триває ремонт, пояснити, в чому проблема. Не треба показувати де. Не треба казати, що туди не прилетіло. Але пояснити, що там має бути отаке. Це я вже переходжу до районних наших лідерів. Ну і якщо я киянин, якщо тут мене дивляться кияни, я в Києві зараз перебуваю. Я до Кличка хочу звернутися. Він не може якось сказати своїм прекрасним районним діячам, що вони пояснювали, у нас в Голосіївському районі таке, а в Дніпровському таке, а в Шевченківському таке. Це важко пояснити.
Це просто русский, блядь, мир в чистому вигляді. Щось Путін сказав, ну і все, сидіть, жріть, то, що вам написали. А тут іде війна з Росією, і може варто якось відрізнятися від Росії. Може, якось треба зробити так, щоб Україна не Росія була, як писав один український президент. А? І, безперечно, це дуже важко. Важко посадити людину, яка буде казати, передзвонювати оці всі ремонтні бригади, писати, буде до 19? Не буде. Написав, не буде, буде до 21-ї. Ми тоді спокійно будемо ставити. Ми ж готуємо, ми ж перебуваємо всі в очікуванні. От зараз щось станеться. Блядь. Ми формуємо свій день. Ми думаємо, оце я зараз не буду робити, а зроблю, коли буде світло. Або навпаки, або навпаки, або навпаки. Це важко, це посадити одну людину, яка цим буде займатися, це дуже важко на район. Скільки там в Києві районі? 12? 12 людей не знайдуться. А ці сидять сопляжевання. А? Де наші прекрасні сопляжевателі? Голови районів. Вони мають в усіх соціальних мережах, на радіо, на телебаченні, беззупинно, постійно говорити. От зараз, от у нас от на цих вулицях і в цих домах ми вже встигаємо і, мабуть, до 21 встигнемо. А там ми не встигаємо. А встигнемо до 23-ї. Це важко? Це неможливо? Чи це по-російськи, чи це по-радянськи? Плювати на людей. Ну, я б довше говорив, але просто боюся, що я інфаркт отримаю від цих прекрасних людей. Причому всі ж українці розумні. Ну, знайдуться там 3-5% дебілів, яким все завжди не подобається. А якщо чесно, просто сказати, слухайте, ну, пані і панове, у нас проблема, у нас там, я не знаю, людей не вистачає, обладнання не вистачає, устаткування не вистачає того. Але ми робимо, отут вже зробили, а там ні. Від Кабінету міністрів і вниз, від голови комітету вниз, ми працюємо. А ви сидіть і не пиздіть. А ми працюємо. Найдите 10, найдите 3 отличия от Путина. Мы ведем хорошую политику, говорит Путин. А вы сидите, а кто рот раззявит в тюрьму. Ну-ка, нашли?
За незалежну Україну, за європейський вибір вони тут. Це елементарно, треба з людьми спілкуватися, а не вважати їх гівном.